Дорогі во Христі, брати і сестри, шановні білоцерківчани, в нашому Божому храмі Пресвятої Покрови Божої Матері протягом цього тижня знаходитимуться ікони Пресвятої Богородиці, які написані на Святій горі Афон. Є 5 ікон, це такі вшановані в християнському світі, як ікона Всецариці, Троєручиця, Достойно є, Пояс Богородиці. Православна церква вчить про те, що Господь дарує по-різному людині зцілення і допомагає. Одним із таких явищ у Церкві Христовій є святі ікони, коли людина, вшановуючи ту особистість, яка зображена на іконі, молячися до Пресвятої Богородиці в даному випадку, отримує зцілення від різних недуг. Є багато різних проявів у християнському світі, коли Господь посилає благодать, зцілення кожному із нас. На такі хвороби невліковні, наприклад, як рак, тому що справді сьогодні медицина не має можливості віднайти можливість полікувати, і тільки та невидима сила Божа дарує зцілення від таких хвороб. Тому запрошую всіх вас прийти вшанувати молитовно Пресвяту Богородицю і вшанувати ті ікони, які прославляють її богоугодне земне життя. Запрошую всіх вас завітати до нашого Божого храму.